Привіт! Ви знову зайшли на канал Репетитор з математики. Якщо ви цікавитесь готовими розв'язками прикладів з підручника Істер Математика 10 клас, то радо запрошую вас на сьогоднішній урок. Сьогодні ми з другого розділу «Перпендикулярність прямих і площин», який міститься в геометрії в цьому підручнику, заглянемо в дев'ятий параграф «Відстані у просторі» і почнемо з прикладів 9.1, 9.4. І так, вперед. 9.1. Задано куб ABCD A1, B1, C1, D1, зображений на малюнку 9.5. Знайдіть відрізок, довжина якого є відстанню від, і два завдання. Давайте зразу дивитись, що це за відстані, розбиратись, як їх знайти. І так, перше завдання – треба знайти відстань від точки D1, ось вона, до прямої DC. Це просто. Чому? Тому що відстанню від точки до прямої є перпендикуляр, опущений з точки до прямої. А оскільки, дивіться, ось ця бокова грань DC, C1D – це квадрат, то DD1 є перпендикуляром до DC. Тоді, відповідно, якщо ми вже довели, що D1D перпендикулярно до DC, то значить D1D є відстань від точки D до прямої DC. Головне довести, що тут прямий кут, і це перпендикуляр, опущений з точки до прямої. Тепер друге завдання. Треба знайти відстань від точки А до площини А1, Б1, С1. Тут уже не до прямої, а до площини, тому треба також з точки А провести перпендикуляр до площини. Тут треба згадати, що є прямою перпендикулярною до площини. Пряма перпендикулярна до площини, якщо вона перпендикулярна до двох прямих, що проходять через точку перетину цієї прямої площини. Тоді будемо дивитися такі грані куба, як А, Б, Б1, А1 і А, Д, Д1, А1. З них видно, що АА1 є перпендикуляром до А1, Б1, тому що ось це квадрат, відповідно, ось це у нас прямий кут. І так само АА1 є перпендикуляром до прямої А1, Д1. Тому, якщо нам вдалося довести, що АА1 перпендикулярно, подивіться, до двох прямих, що перетинаються в точці А1, це до А1, Б1 і А1, Д1, то, відповідно, цей відрізок, він перпендикулярний не тільки до цих двох прямих, а до всієї площини, до якої належать ці відрізки, тобто А1А перпендикулярно до площини А1, Б1, С1, до ось цієї верхньої грані. А тоді, відповідно, якщо ми зуміли провести з точки А перпендикуляр до площини, то цей перпендикуляр і є відстанню, тобто А1А – це відстань від точки А до площини А1, Б1, С1.
Йдемо далі. Схожа задача 9.2, також заданий куб, зображений на малюнку 9.5, і назвіть відрізок, довжина якої є відстанню від і два завдання – від точки до прямої, від точки до площини. Почнемо з першого. Треба знайти відстань від точки Б до прямої ДС. Тобто треба провести з цієї точки перпендикуляр до цієї прямої. Подивимось, якщо це у нас куб, то всі грані – це квадрати, і значить грань куба А, Б, С, Д – це також квадрат. У квадрата всі кути рівні і дорівнюють 90, тоді BC перпендикулярно до ДС. А якщо ми зуміли довести, що BC є перпендикуляром до ДС, то BC і є відстань від точки Б до прямої ДС, тому що ось цей кут, він прямий, і значить від точки Б перпендикуляр є відстань від точки Б до прямої ДС. Тепер треба знайти відстань від точки B1 до площини АБЦ нижньої грані. Тут уже будемо шукати від точки не до прямої, а до площини. Тоді треба згадати, що таке перпендикулярна пряма або перпендикуляр до площини. Пряма буде перпендикулярна до площини, якщо вона перпендикулярна до двох хоча б прямих, які проходять через точку перетину цієї прямої площини. Точка перетину у нас Б, тоді ми дивимось і шукаємо такі дві пари прямих, до яких буде перпендикулярна B1B. Дивимось, оскільки грань куба, дивіться, А, Б, Б1, А – це квадрат, відповідно Б, С, С1, Б1 – це також квадрат, то B1B є перпендикуляром до АБ, ось в цьому квадраті, і до БЦ, ось в цьому квадраті. А якщо ми побачили, що відрізок B1B перпендикулярний до двох прямих АБ і БЦ, які належать площині АБЦ і проходять через точку Б, то відповідно можна зробити висновок, що B1B перпендикулярно до площини АБЦ. А якщо це перпендикуляр, то відповідно цей відрізок B1B і є відстань від точки B1 до площини АБЦ. Далі йдемо, ускладнюємось. Тут уже в задачі 9.3 задано також куб з ребром А маленьке, але треба знайти ось такі 6 відстаней, відповідно, і від точок до площини, і від точок до прямої, і від площини до площини. Давайте розбиратися по порядочку. Перше завдання – треба знайти відстань від точки А1, ось цієї, до площини D, D1, C1, до ось цієї бокової грані. Якщо від точки до площини, то треба побудувати перпендикуляр від точки до площини. Якщо пряма перпендикулярна до площини, то вона повинна бути перпендикулярна до двох прямих цієї площини. Отже, давайте дивитись і шукати такі прямі, і відповідно доводити, що вони перпендикулярні. Дивимось, якщо А1, Д1, ДА – це квадрат, і А1, Д1, С1, Б1 – це також квадрат, то А1, Д1 перпендикулярно ось цьому відрізку D1, D, і так само А1, Д1 перпендикулярно D1, С1.
Якщо ми це довели, то відповідно ми бачимо, що А1, Д1 перпендикулярно всій площині, тому що перпендикулярно двом прямим, що проходять через точку перетину цієї прямої і площини. Отже, А1, Д1 перпендикуляр до площини D, D1, C1. А значить, це і є відстань, тобто відстань від точки А1 до цієї площини D, D1, C1 – це відрізок А1, Д1, а оскільки це ребро і воно дорівнює А, то відповідно відстань дорівнює А маленьке. Друге завдання – знайти відстань від точки D до прямої BC. Це просто. Відстань буде перпендикуляр. А оскільки ось це квадрат ABCD, то DC відповідно перпендикулярно BC. І тоді відстань від точки D до прямої BC – це буде відрізок DC, тому що він і є перпендикуляром від точки D до прямої BC. А якщо DC – це ребро, то це А маленьке, а отже DC дорівнює А, і відстань вся дорівнює А маленьке. Далі третє завдання. Знайти відстань від прямої CC1, ось вона CC1, до площини АБД. Дивимось, пряма CC1, вона перетинає ось цю площину нижню АБД в точці С. А за визначенням ми знаємо, що якщо деяка пряма перетинає деяку площину, то відстань дорівнює нулю. Тобто зразу записуємо відстань дорівнює 0. Далі, четверте. Знайти відстань від прямої DC до площини АБ, B1. Щоб знайти відстань уже від прямої до площини, то треба побудувати перпендикуляр з будь-якої точки цієї прямої, або з D, або з С, до цієї площини. Давайте брати точку D і тоді дивитись, як ми можемо побудувати і довести, що якась пряма є перпендикуляром до площини. Дивимось, значить, якщо квадрати у нас А, А1, Д1, Д – це квадрат, і А, Б, С, Д – це квадрат, то відрізок, подивіться, АД, він перпендикулярний до А1А, і відрізок АД перпендикулярний до прямої АБ. Тоді ми побачили, що відрізок АД перпендикулярний до двох прямих А1А і АБ, які проходять через точку А, точку перетину прямої АД і площини А1, Б1, Б. То, якщо ми довели, що АД перпендикулярно до площини АБ, Б1, то відповідно АД є відстань від прямої ДС до цієї площини АБ, Б1. А АД – це у нас А маленьке, значить і відстань дорівнює А маленьке. Далі, п'ятий приклад. Треба знайти відстань між площинами. Дивимось. А, Б, Д і площиною Д, С, С1, ось цією площиною.
А ми можемо знайти відстані між цими площинами? Ні. Чому? Тому що вони перетинаються, якщо подивитись і записати, то вони перетинаються по прямій ДС. Тобто ДС належить як нижній грані, так і боковій грані. А якщо дві площини перетинаються, вони не паралельні, то відстань між ними знайти ми не можемо. Відстань можемо шукати тільки між паралельними площинами. Розглянемо шостий приклад. Тут треба знайти відстань між площинами АБЦ, це нижня грань, і А1, Б1, С1, це верхня грань, це дві паралельні площини. Щоб знайти між ними відстань, треба зуміти побудувати перпендикуляр з точки однієї площини, будемо брати, наприклад, точку А1, перпендикуляр до другої площини, і тоді ми зможемо знайти цю відстань. І так, щоб побудувати перпендикуляр, треба побудувати лінію з точки А1, яка перпендикулярна до двох ліній площини нижньої АБЦ. А ми бачимо, дивіться, що АА1 перпендикулярно до АБ з цього квадратика. Далі АА1 перпендикулярно АД з цього квадратика. І тоді, якщо ми довели, що АА1 перпендикулярно до двох прямих, що перетинаються в точці А і належать площині АБЦ, то ми змогли довести, що А1 перпендикулярно нижній площині АБЦ. А якщо ми довели, що це перпендикуляр з точки однієї площини до всієї другої площини, то, відповідно, це і буде відстань від однієї площини А1, Б1, С1 до нижньої площини АБЦ. Тобто АА1, це ребро куба, яке дорівнює А маленьке, це і буде відстань між двома площинами, нижньою і верхньою гранню. Далі розглянемо ще приклад 9.4, схожий на 9.3, також заданий куб, і також треба знайти 6 відстаней. Давайте по порядочку. Перша відстань, яку треба знайти від точки до площини. Від точки D до площини А1, Б1, С1, це треба побудувати з цієї точки перпендикуляр до цієї площини. То ми глянемо, що А1, Д1, ДА – це квадрат, і D, Д1, С1, С – це також квадрат. Тоді звідси випливає, що ДД1 перпендикулярно до А1, Д1 і до Д1, С1. Якщо ми змогли довести, що пряма перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються в одній точці і належать якійсь площині, то відповідно ДД1 перпендикулярно до всієї площини А1, Б1, С1. Тоді відстанню від точки D до цієї площини буде якраз довжина цього перпендикуляра, тобто довжина перпендикуляра D, D1, а це у нас ребро куба B маленьке, тобто ця довжина дорівнює B маленьке. Далі друге завдання – знайти відстань від точки B1 до прямої А1, D1, тобто до ось цієї прямої. Тут просто, треба просто з точки B1 опустити перпендикуляр до А1, D1. А оскільки ось ця верхня грань А1, Б1, С1 – це квадрат, то відповідно ми вже знаємо, що А1, Б1 перпендикулярно до А1, Д1, тоді відповідно відстань буде довжина перпендикуляра, тобто довжина відрізка А1, Б1 Це буде відстань від точки B1 до А1, D1, і дорівнює вона B маленьке. Третє. Знайти відстань від прямої А1, D1 до площини АБЦ. Для того, щоб знайти таку відстань, треба побудувати перпендикуляр з будь-якої точки цієї прямої, або з точки А1, або з точки Д1 до цієї площини, і тоді це буде відстань. Давайте побудуємо з точки А1 цієї прямої перпендикуляр до площини АБЦ. Тоді подивимося, що А, А1, Б1, Б – це квадрат, і А, А1, Д1, Д – це також квадрат. Тоді, відповідно, відрізок АА1 перпендикулярний до АБ і АА1 перпендикулярний до АД. А отже, ми довели, що цей відрізок перпендикулярний до двох прямих площини нижньої, які проходять через точку А, точку перетину прямої і площини. Тоді це говорить про те, що цей відрізок А1А, він є перпендикуляром до цієї площини. Тоді, відповідно, відстань від всієї прямої А1, Д1 до площини АБЦ – це буде довжина відрізка А1. А це Б маленьке, тому що це ребро куба. Далі, четвертий приклад. Знайти відстань від прямої АБ до площини БС1, С. А як ми бачимо, дивіться, ця площина має точку Б, і ця пряма АБ має точку Б. Тобто вони мають спільну точку, тому якби видно, що пряма АБ вона перетинає площину B1, C1, C в точці Б. А якщо пряма перетинає площину, то відстані ми знайти не можемо, тоді відстань дорівнює нулю. Далі, п'ятий приклад. Знайти відстань між двома площинами, а саме А, Б, Б1, ось цією, і Д, С, С1. Це дві паралельні площини, знайдемо між ними відстань. Щоб знайти між ними відстань, треба провести перпендикуляр з точки однієї площини до всієї другої площини. Тоді будемо будувати з точки А, яка належить площині А, Б, Б1, побудуємо перпендикуляр до всієї площини ДС, С1. Тоді ми бачимо, дивіться, що АД перпендикулярно до ДД1 з ось цього квадрата. І також АД перпендикулярно до ДС з нижнього квадрата. Тоді, якщо ми бачимо, що ця пряма перпендикулярно до двох прямих іншої площини, які проходять через точку перетину цієї прямої АД з площиною, то значить напрошується висновок, що АД перпендикулярно до всієї площини ДС С1. Якщо ми змогли провести перпендикуляр від точки однієї площини до іншої, то цей відрізок і є відстань між двома площинами. Отже, АД – це відстань від площини АББ1 до площини ДС С1. І дорівнює цей відрізок Б маленьке.
І шосте завдання. Треба знайти відстань між площинами А, Д, Д1, ось цією, і А1, Б1, С1. Ці дві площини мають спільний відрізок, а саме вони перетинаються по відрізку А1, Д1, а якщо дві площини перетинаються, вони не є паралельними, значить ми знайти відстань між ними не можемо. Отже, відстань між такими площинами дорівнює нулю. Отже, дякую за увагу. Дякую, що додивились відео. Якщо виникли питання, задавайте, з радістю відповім на них. А взагалі буду вдячна за лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. І підписуйтесь на мій канал, і будемо разом розбиратись з новими і новими прикладами по спірометрії не тільки. Все буде Україна!